Перше кластер – це що робити з людьми, які два роки без ротації воюють на фронті. Ну, вочевидь, що треба якісь відповідь на це питання давати. І ми від військових багато чекаємо цих відповідей, вони не надають, тому ми зараз вже як депутати, які здійснюють цивільно-демократичний контроль, будемо самі вимагати від військових надавати відповідь або будемо просто самі приймати рішення. Це перше питання. Друге, яким чином, чому не, не можуть демобілізуватись, наприклад, інваліди першої та другої групи, тому що це ну дуже странна ситуація, що якщо у вас в родині є інвалід першої або другої групи, то ви маєте право демобілізувати, щоб доглядати їх. Або, а, а якщо ви сам інвалід першої та другої групи, якимось чином а, ви опинилися серед військових, то у вас немає права на демобілізацію. Ми це будемо виправляти. Третє. Людина, яка була в полоні, була е, забрана з полона е, додому, е, зараз не має права бути демобілізованим. На наш погляд, це теж треба врегулювати і надати право таким людям бути демобілізованим. Четверте, наприклад, люди, люди, які мають активну фазу онкохвороби. Онкохворі люди, вони не дуже обмежено можуть виконувати роботу військового, то теж треба це врегулювати. Це те, що як піти з армії, да? А є питання, як, як, яким чином збільшити е, потужності Т Ц К з точки зору мобілізації. Тут є теж ініціативи. Є ініціатива ще по е, призовному віку якось е, е, цей процес врегульовувати. Є ініціатива, яка дозволяє, е, розділяє питання бійці на фронті умовно і бійці, е, які працюють на підприємствах оборонно-промислового комплексу. Є така ініціатива. Тобто є багато насправді питань, які треба врегульовувати. І я хочу, ну, щоб зараз, знаєте, це питання дійсно стосується кожного, щоб не чутки такі, не підтверджені чутки не розносились по країні. Зробити краще так, що коли в нас на комітеті ми вже сформулюємо якусь редакцію певну, тоді зробити вже ефір з вами, з вами і про це розповідати.